Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші. В тих днях, урятувавшися, ми довідалися, що острів зветься Мальта. Тубільці поводилися з нами з неабиякою ласкавістю, вони нас прийняли, розклавши багаття, бо йшов дощ і було холодно. Коли ж Павло назбирав жмут хмизу і показав на вогонь, гадюка від жару вилізла та вчепилася до його руки. Як побачили тубільці, що гадюка звисає з його руки, заговорили між собою: цей чоловік мусить бути вбивця, він урятувався від моря, але помста не дає йому жити. Він же, скинувши у вогонь гадюку, не зазнав ніякого лиха. Вони гадали, що він спухне або впаде зненацька мертвим, довго чекали та бачили, що нічого незвичайного з ним не сталося. Надумалися і почали говорити, що він Бог. Була ж поблизу того місця земельна власність начальника острова на ім'я Публій, що прийняв нас і гостив три дні ласкаво. Та сталося, що батько Публія, хворий на гарячку і на пропасницю, лежав у ліжку. Павло війшов до нього, помолився і, поклавши на нього руки, оздоровив його. Коли це сталося, інші теж на острові, які мали недуги, приходили і оздоровлялись. Вони нас за те шанували всякими почестями, і коли ми відпливли, обезпечили нас усім необхідним. По трьох місцях ми відпливли на Олександрійському кораблі, що перезимував на острові і мав ознаку Діо... Діоскурів. Поча... Причаливши в Сиракузах, ми там пробули три дні. Звідси, опливши, прибули в Регілію і по однім дні, тому що звався пів... знявся південний вітер. Причалили на другий день у Путеолі, де знайшли братів, які нас запросили зостатись у них сім день. Так прибули ми до Риму. Звідтіля ж брати, довідавшись, що ми прибули, війшли нам назустріч до форуму Апія та до трьох таверн. Побачивши їх, Павло подякував Богові і набрався сміливості. І коли війшли у Рим, Павлові дозволено жити окремо разом з вояком, що його стеріг. Через три дні Павло скликав до себе знатних юдеїв. Коли вони зійшлися, він до них промовив: «Можі брати, хоч я й нічого не зробив проти народу чи батьківських звичаїв, мене ув'язнено в Єрусалимі і видано в руки римлян. Вони, засудивши мою справу, хотіли мене відпустити, бо в мені не було ніякої смертної вини. А що юдеї противилися тому, я мусив був покликатися на кесаря. Не щоб я хотів у чомусь народ мій оскаржити, отже, з цієї причини я покликав вас, щоб вас побачити і з вами розмовляти. Бо то за надію Ізраїля мене заковано в ці кайдани». Ті йому сказали: «Ми ні листів про тебе не одержали з Юдеї, і ніхто з братів не прийшов і не звістив та не говорив про тебе чого лихого. Однак ми бажали б довідатися від тебе, що ти думаєш, бо про цю секту нам відомо, що їй всюди противляться». І, призначивши йому день, прийшло їх більше до його житла. Він викладав їм, свідчивши про Царство Боже, і переконував їх про Ісуса, законом Мойсея та пророків від ранку аж до вечора. Деякі його слова переконували, а деякі не йняли віри. Коли вони не погоджувалися між собою і стали розходитися, Павло наостанку лише сказав їм: «Добре прорік був Святий Дух через пророка Ісаю до батьків ваших, кажучи: Піди до цього народу і скажи, ви слухатимете вухами і не зрозумієте, дивитиметесь очима і не побачите, бо серце цього народу затовстіло, і вони вухами тяжко чули, і очі свої зажмурили, щоб, бува, не бачити очима і вухами, щоб не чути, щоб не зрозуміти серцем і не навернутись, та щоб я не оздоровив їх. Нехай, отже, вам відомо буде, що це спасіння Боже було послане поганам, і вони почують». Коли він це сказав, юдеї відійшли, сильно сперечаючися між собою. Павло пробував повних два роки в найнятій хаті та приймав усіх, що приходили до нього, проповідуючи Царство Боже і навчаючи про Господа Ісуса Христа сміливо і відважно та без ніякої перешкоди.
Розважання. Серце цього народу затовстіло, і вони вухами тяжко чули, і очі свої зажмурили. Господь Павло докоряє юдеям, що вони, хоч виховані у вірі в єдиного Бога і чекали приходу Месії, однак не були готовими побачити та зрозуміти, що цей прихід Месії відбувся. Для кожного нас дуже важливо мати добрий слух, мати серце чутливе до Господа, щоб не прогавити Його приходу в наше життя. Нехай жодної, немає жодної миті, жодної життєвої ситуації, де Бог до нас не промовляв. Немає ні однієї обставини, де би Господь не намагався нам сказати щось. Бог завжди до нас промовляє, навіть і через якусь нашу помилку, навіть через хворобу, через якийсь здобуток чи падіння. Вчимося розпізнавати цю Божу волю щодо нас та щодо інших. Як матимемо, матимемо бажання, а це найголовніше, поволі в цьому все більше і більше будемо вправлятися. Владика Венедикт Олексійчук.